Важливий для тварини й такий бентежний для власників. Перший досвід візиту до ветеринарного лікаря все ж повинен бути комфортним, щоб надалі тварина спокійно реагувала на такі події. Як підготувати і заспокоїти улюбленця? Коли варто вперше відвідати спеціаліста? Що брати із собою і до чого варто готуватися? Сьогодні разом із експерткою ветеринарною лікаркою реанімації та інтенсивної терапії, гастроентерологиною Аліною Валовою ми дізнаємося відповіді на всі питання, що хвилюють. Коли йти вперше?
Якщо ви завели цуценя або кошеня, бажано звернутися до ветеринарного лікаря в перші кілька днів після появи тварини в домі, навіть якщо на перший погляд усе гаразд. Якщо ви взяли тварину з притулку, краще зробити це ще раніше, або якщо ви знайшли тварину на вулиці, найкращим рішенням буде понести тварину одразу на огляд, а потім уже приносити її в дім.
Як обрати лікаря?
Під час вибору ветеринарного лікаря зверніть увагу на якість послуг клініки. Це можна зробити за відгуками знайомих або відгуками в інтернеті. Перегляньте відгуки про ветеринарного лікаря і надалі керуйтеся власним досвідом. Довіра має бути не тільки між ветеринарним лікарем і твариною, а й між власником і ветеринарним лікарем. Краще, якщо клініка буде недалеко від дому, щоб мінімізувати стрес, не змінювати лікарів часто і щоб повний анамнез тварини був в одній клініці.
Як підготувати тварину до візиту? Після того, як ви стали власником тварини, важливо це привчити спокійно переносити транспортування. Кошеня або кіт буде спокійніше сприймати переноску, якщо зробити її частиною інтер'єру, у якій він може відпочивати або ховатися. Ви можете покласти туди річ із вашим запахом та улюблену іграшку і заохочувати тварину за перебування в переносці. Цуценя потрібно привчити до поїздок у транспорті та прогулянок на повідці. Ви можете влаштовувати розважальні поїздки, наприклад, щоб погратися із собакою на природі, щоб досвід транспортування був приємним для улюбленця, а не асоціювався лише з ветеринарними маніпуляціями.
Також, щоб полегшити досвід обстежень, ви можете готувати тварину, привчати її до ветеринарних маніпуляцій вдома. Торкайтеся лап, обережно оглядайте вуха тварини, навчіть дозволяти відкривати рота, погладжуйте живіт. Словом, торкайтеся тварини так, як це може робити ветеринарний лікар. Обов'язково заохочуйте тварину крокетами корму і ласкою за спокійну реакцію та дотики. Важливо пам'ятати, що не варто годувати улюбленця безпосередньо перед запланованим візитом до клініки. Голодна тварина краще сприймає ласощі, якими ветеринарний лікар може відволікати або заспокоїти під час огляду. Також варто розуміти, що додаткові обстеження зазвичай проводять на порожній шлунок.
Додаткову інформацію ви можете уточнити у ветеринарного лікаря попередньо, під час запису на візит, наприклад, по телефону або в месенджерах. Заплануйте візит так, щоб уникнути години пік на дорогах і в самій ветклініці. Якщо можливо, домовтеся про запис у спокійний час.
У день візиту будьте спокійними самі, адже тварини добре розуміють ваш настрій. Якщо ви нервуєте, тварина може бути занепокоєна саме цим. Візьміть у переноску або машину улюблений м'який плед та іграшку. Знайомий запах допомагає котам і собакам почувати себе в безпеці. Коли приїдете, дайте тварині час, щоб оглянути приміщення, обнюхати його. Наприклад, деяким собакам допомагає прогулянка клінікою і навіть знайомство з персоналом.
Що потрібно взяти із собою? Обов'язково візьміть ветеринарний паспорт тварини, якщо він є. Якщо його ще немає, будьте готові до того, що улюбленця чіпують і дадуть відповідний документ. Це доволі швидка процедура.
Також, якщо ви взяли тварину з притулку або з розплідника, попередньо попросіть у власників закладу інформацію про попередні щеплення, обробки від паразитів, препарати, які виписували вашій тварині. Обов'язково обговоріть з ветеринарним лікарем раціони, які вже має улюбленець або які плануєте давати в майбутньому, щоб він міг скоригувати дієту за потреби. І, звісно ж, підготуйте список питань, які вас хвилюють, щоб консультація у ветеринарного лікаря була справді помічною.
До чого готуватися власникам? Якщо у вас немає скарг на самопочуття тварини, то спочатку лікар просто огляне улюбленця. Він перевірить стан очей, вух, шкіри, зубів, серця, легенів, вагу, виміряє температуру і перевірить шкірні покриви. Ветеринарний лікар допоможе вам сформувати графік вакцинації, дегельмінтизації і захисту від бліх і кліщів і дасть детальний план лікування, якщо ви маєте скарги. Ви також отримаєте поради щодо харчування, стерилізації, гігієни, корекції поведінки і догляду за твариною. Як діяти після візиту?
Тут усе просто. Ми закріплюємо досвід відвідування клініки улюбленим кормом, ласкою і похвалою. Також ви разом можете провести час за улюбленою грою або активністю.
Перший візит до ветеринарного лікаря – це, звісно ж, певний стрес як для улюбленця, так і для власників. Проте тепер ви знаєте, як допомогти тварині перенести цей досвід якомога комфортніше і спокійніше. Уважно слухайте поради ветеринарного лікаря, будьте уважні до своєї тварини. Бажаємо здоров'я вам і вашим улюбленцям.